Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас особливий випуск з двох причин. Перша, ми запускаємо новенький збір на Збройні Сили України. Цього разу збираємо на РЕБ для роти ударних безпілотників «Оріон», яка входить до складу сто п'ятдесятої бригади зе ес у. Сума збору дев'яносто тисяч гривень. Уявіть, якщо кожен підписник з наших п'ятнадцяти тисяч п'ятсот скине по десять гривень, ми зберемо навіть більше, ніж треба. Але так зазвичай не буває, тому у нас, як завжди, буде для вас приз і наша традиційна система купонів. Донат триста гривень – це один купон на участь в розіграші годинника. Та-да-дам! Seiko Prospex Speedtimer на сонячній батарейці, який так вподобали наші колеги та й від вас бачили позитивні відгуки. Друзі, ви всі бачите ситуацію на фронті та читаєте новини. Тож підтримка військових зараз, та й взагалі завжди, дуже потрібна. Вони на своїх плечах несуть тягар цієї війни, і завдяки ним ми маємо цивільне життя. Тому дуже прошу вас підтримати цей збір будь-якою комфортною для вас сумою. До речі, для найщедрішого донатора буде подарунок від хлопців з Оріону – футболка та патч підрозділу. Банка збору в профілі стартуємо сьогодні. Сподіваюсь, за тиждень зберемо. Точну дату розіграшу ми анонсуємо в телеграм-каналі та інстаграмі, тож, будь ласка, підпишіться, щоб нічого не пропустити. І я заздалегідь вдячна за ваші внески. Ну а друга причина особливості нашого випуску – його зроблю сьогодні не я, а моя колега Іра. Ви знаєте, я ж читаю коментарі і знаю, що у нас дуже лояльна аудиторія. Я дуже вдячна вам за те, що ви не гримаєте на мене в коментарях. Тому я прошу вас бути привітними і до Іри, бо вона крута та дуже компетентна. Коротше, передаю вас в руки Іри, а я відправляюсь, ну не знаю, робити якусь іншу роботу, але я повернусь, тож побачимось.
Всім привіт! Мене звати Іра і ви на YouTube-каналі THEWATCH. Можливо, з деякими підписниками та глядачами ми навіть знайомі і бачились наживо. Але це не точно. Сьогодні мій дебют на каналі, тож поставте, будь ласка, багато вподобайок для підтримки. У Юліному випуску про тренд дві тисячі двадцять третього року серед купи різних тенденцій була і популярність годинників з титану. Це не означає, що всі бренди прям масово почали випускати багато титанових годинників. Проте все ж таки ми бачимо як мінімум регулярні релізи в різних цінових категоріях. Тому сьогодні в моєму дебютному випуску буде невелика добірка титанових годинників. Перш ніж перейти саме до моделей, трохи розкажу про титан як матеріал для виробництва годинників. В чому взагалі його сіль і який сенс обирати титан, а не звичну всім нержавіючу сталь.
Взагалі використовують не чистий титан, а його сплави. В годинниковій індустрії це два варіанти – клас два і клас п'ять. Клас два – це титан, який забезпечує легку вагу та стійкість до корозії, але він не такий міцний, як сплав класу п'ять. Клас п'ять – це титан з домішками алюмінію та ванадію, який має підвищену міцність, шаростійкість і стійкість до корозії. В більш дорогих моделях чи брендах зазвичай використовують саме п'ятий клас. Одна з характерних особливостей титану – це його низька щільність. На практиці це означає, що титановий годинник буде значно легшим, ніж його аналог з нержавіючої сталі. Тут цікава штука, тому що для багатьох людей ось ця важкість годинника є своєрідним показником якості. Тобто спочатку легкість титану може бути незвичною і незрозумілою. З іншого боку, якщо для вас важливим критерієм вибору є саме вага, то титан ідеально підійде для вас. Попри малу вагу та низьку щільність, титан дуже міцний. Міцність титану другого класу порівняно зі сталлю вища майже в два рази, а якщо взяти п'ятого класу, то взагалі в п'ять разів вища. Для повсякдення вам з головою вистачить і сталі, просто майте на увазі цю особливість титану. Твердість титану також вища, правда, це не заважає йому дряпатись. Це відбувається через те, що в процесі носіння титан утворює оксидний шар на поверхні, і от саме його так легко подряпати. Важлива перевага титану – його супергіпоалергенність. Нержавіюча сталь триста шістнадцять ель або дев'ятсот чотири ель також є гіпоалергенною. Проте в складі є невелика кількість нікелю, на який досить рідко, але може виникнути алергія. З титаном такого не буде, тому його часто використовують і для протезування. Титанові сплави мають вищу стійкість до корозії, ніж сталь, тому його часто використовують саме для дайверських годинників, які контактують із солоною водою. Також тут значно нижча теплопровідність, тобто титан не буде неприємно холодним взимку чи розпеченим влітку. Ніби маленька деталь, але насправді доволі відчутна в певних ситуаціях. Серед візуальних особливостей титану він є більш темний, такий собі індустріальний відтінок, у більшості випадків його можна легко відрізнити від сталі. Хоча, наприклад, Seiko в своїх моделях Astron його гарно полірує і з першого погляду здається, що перед вами сталевий годинник. З нашого досвіду титанові годинники обирають саме через маленьку вагу та гіпоалергенність. Тому якщо для вас ці моменти важливі, пропоную подивитись наступні моделі годинників. Почнемо з Citizen EcoDrive. Однією з характерних особливостей Citizen є використання технології EcoDrive. Мабуть, немає жодного іншого годинникового бренду, який запропонує аж таку різноманітність моделей на сонячній батарейці. Так, є певний асортимент в Seiko та Casio, але він значно менший. Ще одна фішка Citizen – це якраз титанові годинники. Є багато варіацій і EcoDrive, і механіки, як дайвери, так і хронографи або трьохстрілочники. Перша модель – це якраз кварцовий хронограф, який нещодавно приїхав в Україну. Отже, перед нами годинник в корпусі діаметром сорок три з половиною міліметри, товщиною дванадцять міліметрів.
Тобто модель доволі габаритна, але за рахунок титану, з якого зроблено і корпус, і браслет, він відчувається дуже легеньким на руці. Citizen, до речі, використовують тут сплав, який вони називають Super Titanium. Citizen наносить додаткове покриття Duratec, що підвищує твердість і, судячи з опису, в результаті виходить титан п'ятого класу. Під сапфіровим склом маємо темно-зелений циферблат із стільниковим паттерном, на фоні якого розташовані регістр хронографа та двадцятичотиригодинний індикатор. Між четвертою та п'ятою годиною є апертура дати, на периферії циферблата тахіметрична шкала чорного кольору. Кнопки хронографа дещо втоплені і не сильно виступають з корпусу, що, як на мене, досить зручно. Всередині встановлено калібр EcoDrive бі шістсот двадцять із запасом ходу дев'ять місяців. Водозахист складає сто метрів. Доволі практичний годинник з гарним набором характеристик та ще й за привабливою ціною. Тепер пропоную стрибнути в трохи інший ціновий сегмент. Тож перед вами хронограф Longines Spirit Flyback Titanium. Колекція Spirit зібрала всі характерні елементи пілотських годинників та й загалом підкріплена серйозною авіаційною історією Longines. І саме тут є декілька варіацій в титані, але для огляду я вирішила додати саме хронограф, бо він ще не з'являвся в жодному з наших випусків і загалом не так давно приїхав в Україну. Ця модель виконана з титану п'ятого класу, тобто має підвищені показники міцності та твердості. Годинник має діаметр сорок два міліметри і немаленьку товщину сімнадцять міліметрів, частково за рахунок куполоподібного сапфіру, але факт залишається фактом – модель доволі товстенька. Але при цьому вага складає всього сто двадцять чотири грами. Щоб ви розуміли, аналогічна сталева модель важить сто сімдесят вісім грамів, тобто різниця доволі суттєва. Циферблат антрацитового кольору доповнює чорна керамічна вставка безелю та арабські цифри із золотистими акцентами та яскравим люмом Суперлюмінова. Цікава штука тут, окрім візуалу, це хронограф Flyback. Він дозволяє зупиняти, запускати та скидати хронограф одним натисканням кнопки. В повсякденні він навряд чи буде в пригоді, але якщо брати саме Longines, то ця модель є своєрідним посиланням на тридцяті роки, коли бренд презентував функцію Flyback і розпочав виробництво калібрів тринадцять зет ен. Тож, виходить, наш хронограф поєднує в собі і історію, і технологічність. Тут, звісно, маємо вже сучасний калібр ель сімсот дев'яносто один крапка чотири, який працює на частоті двадцять вісім вісімсот, має сертифікацію КОСК та непоганий запас ходу шістдесят вісім годин. Водозахист складає сто метрів, заводна головка загвинчується. Якщо не дуже хочете браслет, є аналогічна модель на нейлоні. Повертаємось в більш притомний прайс з годинником Certina ді ес два Sea Turtle Conservancy. Це трьохстрілочний дайвер в матовому корпусі діаметром сорок два міліметри при товщині одинадцять і сім міліметрів, що для дайверського годинника дуже помірно.
На офіційному сайті Certina немає точної інформації, який саме тут титан, але це насправді формальність, бо навряд чи ви вирішите просто заради цікавості виміряти твердість корпусу і розгадати цю загадку. Але якщо в прес-релізах буде така інфа, заради порядку я вам її повідомлю. Отже, перед нами доволі стриманий годинник, в якому переважають приглушені кольори. Єдиним яскравим акцентом є світло-блакитна секундна стрілка та центральна смужка на нейлоновому ремінці. Такий колір обрали не просто так. Це посилання на Sea Turtle Conservancy, дослідницький фонд, який вивчає черепах. Certina співпрацює з ним вже декілька років. Яскравий люм, однонаправлений безель та заводна головка, що загвинчується. Всі дайверські атрибути присутні в цій моделі. Всередині встановлено механічний калібр Powermatic вісімдесят крапка шістсот одинадцять з антимагнітною пружиною Nivachron та запасом ходу вісімдесят годин. Водозахист моделі складає двісті метрів, а вага годинника всього шістдесят п'ять грамів. Дуже легенький, попри те, що дайвер. Йдемо далі і змінюємо стилістику. Перед нами доволі канонічний Field Watch Hamilton Khaki Field Titanium Auto. Візуал, який ви очікуєте від годинника в стилі мілітарі, тут присутній. Великі читабельні арабські цифри, додаткова двадцятичотиригодинна шкала, стрілки мечі також з люмом. Центральна частина циферблату трохи втоплена та відокремлюється від зовнішньої за допомогою якраз двадцятичотиригодинної шкали. На відміну від попередніх моделей, тут титан трошечки світліший. До корпуса діаметром сорок два міліметри і товщиною одинадцять сорок п'ять міліметрів пасує доволі м'який нубуковий ремінець з прострочкою. Застібка ремінця – класична пряжка. Це механіка, до речі, без апертури дати. За роботу годинника відповідає калібр ейч десять із запасом ходу вісімдесят годин. Водозахист сто метрів. І це більше, ніж в класичних філдах Hamilton на ручці, що доволі практично і продумано. Вагу Hamilton не вказали, а ми поки що в магазині кухонні не купили, тож точний показник не скажу, але в руках дуже легкий. Окрім синього циферблата, в титані також є моделі зі світло-зеленим, чорним та синім циферблатом. Щоб трохи додати різноманіття брендів та літніх кольорів, вирішила додати титановий кварцевий хронограф Edox C нуль один з ніжно-блакитним циферблатом. Попри те, що це кварцевий хронограф, а не механічний, товщина як в механіці, аж п'ятнадцять з половиною міліметрів. Так, тут тисячометровий водозахист, ще й сапфірове скло товщиною три міліметри, але все одно, як для кварцу, трохи занадто. Тож, думаю, ця модель сподобається фанатам великих годинників, бо і діаметр також не маленький і складає сорок п'ять міліметрів. Великий водозахист забезпечує в тому числі заводна головка, що загвинчується. Також тут є гелєвий клапан та однонаправлений безель, зроблений з кераміки. Правда, саме дайверської сертифікації нема. Годинник має білий каучуковий ремінець з розкладною брендованою застібкою. Вага цього товстуна складає всього сто тридцять дев'ять грамів. Знов ж таки, була б це сталь, рука могла б і втомитись його носити. Не могла ця добірка обійтись і без Seiko Astron джі пі ес Solar. Я вирішила додати дві моделі в різних корпусах, які є наразі актуальними в колекції Astron.
Загалом в цієї серії є дві особливості. Само собою основна – це використання кварцових калібрів на сонячній батарейці, які синхронізуються із супутниками за допомогою джі пі ес і налаштовують точний час в різних точках планети. Доволі зручна штука для мандрівників. Правда, в наших реаліях з мандрівками є очевидні проблеми. Проте це поки що. Друга ж фішка Астрона – це переважно титан як матеріал корпусу та браслету. Сталь є, але зустрічається рідко. Почнемо з новинки, яка тільки-но приїхала в Україну. Seiko Astron джі пі ес Solar Morning Star Limited Edition. Кольори годинника обрали не просто так. Чорний титановий корпус і браслет черпають натхнення з темряви нічного неба. А блискучий і насичений синій циферблат відображає небо, яке поступово починає світитись з темряви. Золоті акценти – це посилання на сяйво Венери та зірок на ранковому небі. Зверніть увагу, що циферблат не тільки блищить, а й ще й має градієнт. Корпус діаметром сорок один і один міліметр з розміром від вушка до вушка сорок вісім і шість міліметрів має товщину дванадцять міліметрів і характерний восьмикутний корпус з рубаними гранями. От у мене цей корпус чомусь асоціюється з японськими авто вісімдесятих років, трохи незграбні, але зі своїм певним шармом. Всередині встановлено калібр три ікс шістдесят два на сонячній батареї. Серед функцій є авіарежим, відображення результату прийому та статусу конекту із супутником, автоматичне вирівнювання положення стрілки. Запас ходу складає шість місяців. Вага цього годинника всього сто десять грамів. Візуально він точно виглядає значно важчим та габаритнішим. Другий годинник Seiko Astron джі пі ес Solar Limited Edition нашої добірки має інший корпус. Загалом його представили до десятиріччя серії Astron, і, на мою думку, він вийшов дійсно влучним. Бо, наприклад, перші моделі Астрона були досить великими через габаритні механізми. Але Seiko вдосконалила свою технологію та представила нові калібри значно менших розмірів. Ну і як наслідок маємо менші годинники. Цей, наприклад, має корпус діаметром сорок два і сім міліметрів при товщині дванадцять і три міліметри. Показники вищі, ніж попередні моделі, але виглядає він менше за рахунок продуманої ергономіки. І загалом, попри наявність кутастих граней, годинник все-таки якийсь більш витончений та елегантний. Саме в цій моделі мені сподобався циферблат, його прикрашено ромбоподібним орнаментом. Плюс на світлому циферблаті класно виглядають сині акценти. Синя вставка безеля, до речі, зроблена із сапфірового скла. Якщо не помиляюсь, в рамках концерна Seiko цю практику започаткував бренд Grand Seiko. До речі, в обох годинниках Astron Seiko використовує титан з додатковим безбарвним покриттям DiaShield, що збільшує стійкість до подряпин. І ще приємний бонус годинника – додатковий каучуковий ремінець білого кольору. Знаючи поточні ціни на ремінці, це точно круте доповнення. Калібр тут інший – п'ять ікс п'ятдесят три, але функціонал схожий, а запас ходу складає шість місяців. Водозахист аналогічний і складає сто метрів. Повернемось до Citizen, і тут з'являється годинник Citizen ProMaster Fujitsuba Titanium Automatic з колекції ProMaster.
Титан тут точно доцільний, бо це ж сертифікований дайвер і висока корозійна стійкість зайвою точно не буде. Це доволі компактний, але сертифікований дайвер діаметром сорок один міліметр і товщиною дванадцять і три міліметри з великими люмінесцентними мітками та стрілками в стилі Mercedes. Як і в попередній моделі, тут використовується титан з покриттям Duratec для корпуса та браслета. Циферблат сховано під сапфіровим склом з антивідблисковим покриттям, вставка безеля алюмінієва. Всередині встановлено механічний калібр дев'яносто п'ятдесят один з автопідзаводом, який працює на частоті двадцять вісім вісімсот напівколивань і має серйозний антимагнітний захист до шістнадцяти тисяч ампер на метр, запас ходу сорок дві години. Ще один варіант від Certina. Це також дайвер Certina Action Diver. В асортименті Certina є два розміри такого корпуса. Ми вирішили взяти більш компактний діаметр тридцять вісім міліметрів. Тут такий характерний темний титановий відтінок. З першого погляду можна не відрізнити від сталевих версій. Certina не намагається приховати титан під поліруванням. Це доволі класична версія дайверського корпуса Certina. Проте є один нюанс, що освіжає годинник. Це мітки та стрілки яскравого блакитного кольору. Загалом приємна легенька титанова механіка в компактному корпусі з водозахистом триста метрів та практичним запасом ходу вісімдесят годин. Відносно інших моделей ще й приємна ціна. Завершили невеличку добірку титановим хронографом Longines Heritage Aviation Big Eye. Як і Spirit, доволі цікава модель з історією. Базовий дизайн Big Eye заснований на льотному хронографі тридцятих років, який був відсутній в архівах бренду, допоки колекціонер не показав його музею Longines. Як на мене, в цій моделі трохи більше вінтажного вайбу, в тому числі і завдяки куполоподібному сапфіровому склу, що прикриває градієнтний синій циферблат із зернистою текстурою. Він менший і за діаметром, який складає сорок один міліметр, і за товщиною чотирнадцять з половиною міліметрів замість сімнадцяти міліметрів у Spirit. Але і флайбека тут нема, якщо вам він аж так дуже потрібний. З іншого боку, тут такий собі водозахист, всього тридцять метрів, тоді як в Spirit сто. Всередині механічний калібр ель шістсот вісімдесят вісім, який має шістдесят шість годин запасу ходу, проте сертифікація КОСК тут відсутня. Моя перша добірка закінчилась, сподіваюсь, вам сподобалось. На мою думку, титанові годинники – це точно не мейнстрім. Проте в деяких випадках просто немає ніякої альтернативи. Наприклад, якщо ви у списку щасливчиків з алергією на сталь, або шукаєте суперлегкий годинник. І насправді круто, що тепер є така опція, а всього якихось п'ятдесят років її не було. І ось наостанок вам такий цікавий факт. Першим титановий годинник представив Citizen в тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Так, були прототипи в Omega, однак тільки прототип. А от першим комерційно доступним титановим годинником став Seiko Tuna. Це щоб ви додивлялись наші випуски до кінця і не скіпали посерединці. Буду вдячна за вподобайки та гарні коментарі. Підтримайте мій дебют, щоб це було не останнє відео, в якому я з'явлюсь. Отже, до зустрічі незабаром!